Способи переміщення нагрудної виточки. Нагрудна виточка – це конструктивний елемент одягу, який забезпечує об'ємну форму виробу на виступаючих точках статури. У базовій конструкції креслення нагрудну виточку направляють від плечового зрізу та називають основною. Місце розміщення виточки залежить від фасону моделі. Похідними щодо основної виточки є складки, зборки, защіпи, рельєфи, драпірування, які створюють об'ємну форму з метою декоративної прикраси окремої частини або цілого виробу. Для переміщення нагрудної виточки необхідно визначити нове положення виточки, з'єднати визначену точку з кінцем основної виточки, виконати розріз за наміченою лінією у напрямі, заданому фасоном. Розхил основної виточки закрити для утворення нової. Нагрудна виточка може переміщуватись на будь-який зріз. У лінію пройми, у лінію бокового зрізу, на лінію талії, у лінію середини переду, у лінію горловини, у лінію плечового зрізу. Щоб переміщена виточка створила плавну випуклість напереді пілочки, необхідно, щоб вона не доходила до центра грудей на один-два сантиметри, якщо її проєктують від плечового зрізу, лінії пройми та горловини. І на три-чотири сантиметри, якщо виточку переміщують у боковий зріз, на лінію талії або на лінію середини переду. Використовуйте отримані знання для створення різноманітних моделей. Бажаю творчих успіхів!